Подивилися, як прибирають вулиці, підсипають все-таки. Зима не відступає.
Інспекція за розкладом. Попри сніг і мороз, в Івано-Франківську відбулася традиційна щотижнева перевірка. З самого ранку представники міської влади разом з комунальниками вийшли в центральну частину міста, щоб перевірити стан доріг, тротуарів та пішохідних зон.
Сьогодні наша увага була зосереджена на мікрорайон вулиці Мазепи. Також ми пройшли тими дорогами, що ведуть до парку, та всіма суміжними вулицями, дивилися на стан прибирання, зокрема, як і доріг, тротуарів, також і інших об'єктів.
Через нічні морози особливу увагу приділяли безпеці руху, як для водіїв, так і для пішоходів. Комунальні служби працюють в посиленому режимі, задіяна спецтехніка, а також бригада ручного прибирання.
Подивилися, як прибирають вулиці, підсипають все-таки. Погода ще не відступає, зима, хоч ще декілька тижнів вже відчувається весна, але ще морозно, ще холодно, ще сніг падає, тому прибирання міста теж дуже важливе.
Також під час інспекції перевірили роботу системи опалення у закладі дошкільної освіти номер 7 «Золотий ключик», де цього року встановили електричне опалення.
В садочку досить тепло, більше 20 градусів тепла. Система себе оправдовує, вона є досить економічною і енергоефективною.
У нас дуже тепло, всі дуже задоволені, і ми дуже вдячні, що нам допомогли міськвиконком і департамент. Ми включаємо його, якщо, наприклад, нагрівається, воно само виключається, а на вихідні ми взагалі виключаємо тепло, щоб трошки економити.
Поки зима не відступає, місто продовжує жити у ритмі щоденної роботи із контролем якості та оперативним реагуванням на погодні виклики. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.